Ajax StreetSiren – це найефективніший спротив грабіжникам, адже він діє моментально та дуже гучно. Навіщо потрібен Ajax StreetSiren? У разі спрацювання сигналізації Ajax, хаб відправляє SMS або дзвінок на телефон, а також повідомить охоронну компанію. Але для того, щоб запобігти загалом проникнення на свою територію, нам допоможе сирена, яка може відлякати зловмисників і привернути особливу увагу сусідів, оскільки гучність сирени можна налаштувати від 85 до 113 дБ, що відповідає гучності гвинтокрилу, що злітає. На корпусі сирени є світодіодна рамка, яка спалахує яскравим червоним кольором при спрацюванні сигналізації. На задній стороні є клеми для підключення зовнішнього живлення і кнопка вмикання. Пристрій доступний у чорному та білому кольорах. Сирена захищена від розтину корпусу та демонтажу за допомогою тампера, яка віджимається при відкритті корпусу, зніманні з кріплення чи спробі відірвати пристрій від поверхні та активує спрацювання тривоги. Тобто, якщо грабіжник спробує демонтувати сирену, вона відразу підніме тривогу. Має захист рівня IP54. Це означає, що сирена не боїться попадання пилу, граду та дощу. А робоча температура від мінус 25 градусів до плюс 50 градусів Цельсія. Сирена може працювати як від батареї до 5 років без її заміни, так і від блоку живлення на 12 вольт. У разі вимкнення блока живлення сирена автоматично переходить на вбудовану батарею. А також при тривозі у сирени блокується кнопка вимкнення. Відключити сирену зловмисник не зможе. Ajax StreetSiren тримає зв'язок із Ajax Hub на відстані до 1500 метрів на відкритому просторі. Ще має індикацію постановки та зняття сирени з охорони. Тобто при включенні або вимкненні сигналізації сирена видасть короткий звуковий та світловий сигнал для вашого переконання та спокою. Також сирена має функцію віддаленого тестування якості зв'язку та керується за допомогою мобільного додатка Ajax Security System, доступного як на iOS, так і Android. Автоматично сирена може контролювати працездатність пристрою за допомогою частого періоду опитування, який налаштовується до 12 секунд. Якщо датчик вийшов з ладу або знищений, система сповістить про це за мілісекунди. Коротко кажучи, Ajax StreetSiren – це пристрій, який дозволить злякати недоброзичливців ще до проникнення вглиб вашої території своїм надзвичайно гучним сигналом, настороживши при цьому всіх довкола. На додаток до цього, система сигналізації Ajax моментально сповістить вас і охоронну компанію про несанкціоноване проникнення на територію об'єкта. До речі, переглянути огляди на інші пристрої сигналізації Ajax ви можете, натиснувши на підсказку в правому верхньому кутку або перейшовши за посиланням в описі. А замовити Ajax StreetSiren та систему сигналізації Ajax ви можете у нас на сайті Secur.ua. А наші фахівці завжди допоможуть вам з правильним вибором, підключенням та налаштуванням системи. Усі необхідні посилання є в описі під цим відео. А якщо цей випуск був корисним, то підтримайте його своїм лайком, також пишіть свої запитання в коментарях, якщо вони у вас залишилися, підписуйтеся на канал та ставте дзвіночок. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.